Питання національної безпеки західного регіону, зокрема нашої області, обговорили голова Закарпатської О Д А та представник дипломатичного корпусу С Ш А Майлс Дадлі.
Um, the best person to come talk to.
Нагадаємо, днями Кабмін затвердив шкалу терористичної загрози.
Які бігали по взльотній полосі. І, ну, ну що вам сказати, зараз
Зараз в країні оголошено жовтий рівень, який встановлюється при наявності перевіреної інформації про підготовку теракту. Загалом дискусія стосувалась різних факторів ризику для нацбезпеки.
Different uh, ethnicities and religions uh, and, and national minorities all live together.
Нам відомо, що Закарпаття є поліетнічним та багатоконфесійним краєм.
And we uh, have a very good plan for um, regional harmony.
Цікаво, як таке ментальне розмаїття впливає на суспільно-політичну ситуацію в області.
Uh, people have expressed concerns to us.
загрози немає. Тут є багато політиків, які, щоб придати собі дуже великої важності, проводять різні політичні аналізи, лякаючи, що Закарпаття там десь скатується до сепаратизму, до ще якогось там. Це не відповідає абсолютно дійсності, тому що нема тут сепаратистських настроїв, немає тут якихось загроз. Криміногенна ситуація сама низька, яка є в Україні.